Про головні події в Україні та світі просто зараз. Окупанти почали нову хвилю наступу на Харківщині. Тривають жорстокі бої. Це вже не перша перевірка. Монатіка зупинили працівники Т Ц К. Пролунало п'ять потужних вибухів. Дрони ГУР знову вразили російські Ен Пе Зе. Росіяни завдавали масованих артилерійських та авіаударів по всій півночі Харківської області. Як повідомив військовий Айдар Станіслав Бунятов, вночі росіяни проводили потужну артилерійську підготовку, а групи Д Р Г намагалися промацати прикордонну лінію. Про те, що окупанти почали нову хвилю наступу на Харківщину, сказав президент Зеленський. За словами гаранта, ворог може стягувати на цей напрямок ще більше військ.
Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо,
Також президент України показав кадри зустрічі з президенткою Словаччини. Зузана Чапутова прибула до Києва з прощальним візитом, адже невдовзі її президентський термін завершується. Як каже, вона сама в Україну приїхала з добрими новинами про допомогу. Росія не відмовилася від ідеї захопити Київ. Критична фаза війни настане в найближчі два місяці, пише «Економіст» з посиланням на командуючого сухопутними військами генерала Павлюка. Він наголосив, що Зе Се У готують десять нових бригад, частину з яких буде розгорнуто для захисту столиці.
Захист Києва залишається однією з наших головних турбот, як би важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці у майбутньому.
Монатіка зупинили працівники Т Ц К. Його помітили в центрі Києва в оточенні людей у військовій та поліцейській формі. Користувачі соцмереж почали припускати, що співак отримав повістку. Новина швидко набрала розголосу, і сам Дмитро Монатік також відреагував на неї. Артист написав у соцмережах, що його ввічливо спитали, чи оновив він свої дані, та попросили на перевірку військовий квиток.
За даними ЗМІ, не лише Т Ц К, але й поліція зможе перевірити через оберіг факт того, чи стоїть особа на військовому обліку та чи направлялася їй повістка. Зокрема, будуть перевіряти військовий квиток, затримувати і доставляти до Т Ц К та вносити дані про ухилянтів до баз. Відповідно, поліцейський також буде бачити в реєстрі за їх наявності дані про місце реєстрації особи та місце її роботи. І знову говоримо про тих, хто намагається втекти, перепливаючи Тису. Бійці Д П С У пояснюють, що їм важливо зберегти життя правопорушників, тому роблять попереджаючі постріли. Загалом вони всіляко допомагають ухилянтам потихеньку повернутися на берег. За словами прикордонників, так звані переправники переконують втікачів, що плисти через Тису безпечно, а готуючи бажаючих до спроби незаконно перетнути кордон, просять їх використовувати гідрокостюми, матраци, жилети, надувні човни та автомобільні шини.
Були випадки, коли доводилося робити попереджувальні постріли угору для того, щоб попередити порушника про те, що ну, ми, ми маємо змогу застосовувати зброю, тому, будь ласка, повертайтеся назад. І ну, люди, бачачи наші наміри, що, в принципі, ми бажаємо тільки для того, щоб вони так точно врятувалися і перебралися, ну, назад.
Ну, врятувати їх, так.
Нам е, також хочеться, щоб все було, знаєте, спокійніше. І люди брали, потихесеньку верталися назад, мали навіть допомагати їм, кидали якусь мотузку, підтягували і все, давай тихенько вертайся.
Надважливо провести мобілізацію певної кількості осіб, які заповнять наш некомплект у військових частинах. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Володимир Арешонков. За його словами, це дозволить почати процес ротації. І це зараз завдання номер один. Усі Т Ц К будуть залучені в цьому.
Я не можу зараз говорити, яку саме кількість планує там Міністерство оборони. По-перше, це закрита інформація. І коли хтось називає цифри, що він знає, то він нічого не знає. Але те, що це потрібно зараз робити, на цьому наполягають наші міжнародні військові експерти, всі, хто зараз забезпечує постачання озброєння або його збільшення, вони говорять про те, що ми маємо терміново провести мобілізацію певної кількості осіб. От якщо це буде зроблено швидко, і ми забезпечимо їх якісну підготовку в навчальних центрах і так далі.
У поминальні дні на кладовищах поліція може перевіряти людей. Речниця поліції зазначила, що біля цвинтарів по всій Україні чергуватимуть понад дванадцять тисяч поліцейських. Громадян закликають бути обачними, адже кладовища – це відкриті місцевості, де поряд немає укриттів. Відтак не варто ігнорувати тривоги.
У разі виявлення підозрілих осіб чи звернення громадян, які вказують на таких осіб, будуть негайно реагувати, можуть вибірково перевіряти людей. І основна задача – уникнути будь-яких правопорушень чи провокацій.
ен пе зе у Калузькій області ер еф уразили дрони ГУР. Цієї ночі на заводі пролунало п'ять потужних вибухів. Після цього розгорілася масштабна пожежа. Бе пе ел а української розвідки вдалося уразити установку атмосферно-вакуумної трубчатки, а також три цистерни з дизельним пальним та ще одну цистерну з мазутом. Йдеться про ен пе зе «Перший завод». Це один із найбільших нафтопереробних заводів в області.